Я грибу, це пиздує. Це пиздує, блядь.
Такий настрій.
У когось зразу асоціації там Jingle Bell, Jingle Bells, а в мене, блядь.
Спору нема, в нього BMW, але зато в нас повний привід DSG 2 літра дизель на 190 кінських сил. І так, в нас сьогодні на огляді Шкода Суперб третього покоління. О! А той варіант, він не вспокоїться. Він поки коробку на ній не заріже, він не вспокоїться. Але давайте трошки технічних моментів про Шкоду Суперб, про яку ми якраз сьогодні і будемо говорити. Це є 16-й рік. Чим вона унікальна? А унікальна вона тільки своїм повним приводом. Якщо ви пам'ятаєте, на нашому каналі вже було відео про B8 Passat білий в R-Line, і в нього теж була така сама збірка. Це є TDI плюс DSG плюс повний привід. Як на мене, він ідеально підходить якраз для наших доріг. Якщо зовні почати, то порівняно з тим, яка була Суперб першого покоління, ця помінялася кардинально. В нас вже є гарна оптика, в нас ми зовні можемо бачимо дистронік, ахуєнно промальований перед, і вона почала виглядати краще. Диски фуфло, зразу кажу, мені не подобається, але седанів є мало, седанів повноприводних є ще менше. І от заради чого треба переплачувати деколи 3, деколи 4 тисячі доларів на БУ ринку України за Суперба. Це за отих дві букви і X. Тому що 4х4 він є зовсім інший, ніж простий передній привід. Я думаю, ви самі то все розумієте. У нас, звичайно, ліфтбек, сервопривод багажника, дуже багато Simply Clever штук, тут гачки, тут гачки, тут розетка, шкода, молодці, тут можна відкидати крісла, так само є оцей фонарик, який ви можете зняти, якщо вам треба десь там в себе посвітити, зняли, потім взяли, поставили, він виконує роль підсвітки. Знизу в нас повноцінна запаска, при тому тут навіть є чуть-чуть вібри, але голий метал, я би не сказав, що він звучить дуже погано, і в самій ніші запаски є дуже багато місця, щоб щось кинути. Багажник, як і завжди, відкривається так само і з ключа, все нормально, працює, і якщо відійти трошки далі від неї, то ми її не закриємо. Чогось так Шкода і Volkswagen робить, і закрити ми її можемо вже рівно там, де ми можемо дістати рукою. Ні.
Там в загальному нема опції, щоб її з ключа закрити. <clears throat> Та бо ти купив vag. На задньому фоні нам підказали, що такої опції, як закриття багажника з ключа, тут нема. А знаєш що? Тому що її треба розкодувати. Тому діда закодовуємо, шкоду розкодовуємо. І, звичайно, Simply Clever штуки є і отут. Бачиш, ця зелена шкрибок цей зелений, яким можна нормально собі взимку відчищати лід. Що досить прикольно, і це Шкода продовжує ставити і до сьогоднішнього дня. По-перше, набірні комплектації, вони дуже цікаві. І що Суперби, що Октавії, що Фабії, що Кодіаки, вони всі мають набірні комплектації. І ти відкриваєш двері цього Суперба, і ти дивишся: клас. Пам'яті сидінь, повністю електричні сидіння. І ти думаєш: клас, я попав в дуже набрану, хорошу Суперб. Потім ти сідаєш, обтрусив ноги, закриваєш двері і інтуїтивно вже починаєш шукати кнопку старт-стоп, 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 а потім дізнаєшся, що заводиться вона тільки з ключа. І для того, щоб тобі її завести, тобі прийдеться вставляти оцей механічний ключ. Що досить дивно. Раз, два, три, чотири, п'ять, заглушка. В них всіх так буде, я знаю, що ви зараз скажете, нема ні одного Суперба, в якого нема заглушок, нема ні одного Пасата, в якого нема заглушок. Окей, питань нема, але 5 заглушок на тебе дивляться. Риночна ціна цієї машини на даний момент 22 тисячі доларів. І на мене раз, два, три, чотири, п'ять заглушок.
Skoda. Simply clever.
А тепер давай розкажемо, чого Суперб на 300% виграє в Пасата. Задній ряд, тому що в нього є більше, і сама база машини є більша від Пасата. І тому, якщо в Пасаті ти можеш нормально розміститися за водієм, то в Супербі то зробити взагалі нема питань. В тебе ще перед колінами, от я налаштований спереду нормально, в мене перед колінами ще влазить от пів кулачка, мені досить достатньо місця, потім є ще підлокітник, в якому є і підстаканники, в якому є тримач от під ручку якийсь. Відповідно до того є лючок для лиж. Так, зараз, щоб його відкрити, раз, все, є доступ, можна возити довгоміри якісь. І вбивча функція, яка є в нас тут, це раз і два. Шторка. І при тому вона є ззаді в мене, вона є в мене зліва, і правий пасажир її має. При тому, якщо це біч комплектація Суперба, як я вже сказав раніше, то підтверджується отут ззаді. У нас є моніторчик, на який в нас виводиться година, на який виводиться температура зовні. Підігрівів у нас ззаду нема, але вони дуже зручно і класно нагрузили задню панель. Вони додали розетку 230 вольт, один прикурювач, в який можна вставляти собі от USB-хаби, і одне звичайне USB. Я так розумію, я витягнув зараз реєстратор. Та, певно, тому що він загасився. І для задніх пасажирів тут нічого поганого в тому нема. Вони можуть своє заряджати, і я от зараз, коли подивився на тебе, я побачив, що є гачок. Тобто, якщо в тебе є якийсь одяг чи куртку, ти сідаєш в машину, ти його сюди можеш повісити. Мікроліфт, звісно. І звідси мікроліфт, звісно. Світла стеля. Знов пунктик. Чого біч комплектація?
Ні, воно є тільки високі зараз.
Ні, низькі теж були, ти просто не почув.
Низькі є, але вони взагалі не виражені. От зараз. Високі є набагато вищі, ніж низькі. Ну, така собі музика. Там може бути кантон, але теж кантон як звучить, так і грає. При тому ота зв'язка 2 літрів на 190 сил на повному приводі, вона досить популярна. І на пасатах є велика кількість пасатів з такими саме комплектаціями. Що, як на мене, добре, тому що, ну, вдруг тобі треба буде от навіть в таку погоду, як сьогодні, десь заїхати. Ти ж зможеш заїхати, зможеш. В тебе моменту буде вистачати, кінських сил теж буде вистачати. А вже далі по наповненню по функціях, ну то вже питання того, яку машину ти зможеш знайти. <clears throat> Давай зараз попробуємо виїхати спокійно. У нас взагалі не було проблем з зацепом, він там чуть-чуть буксанув переднім, він поняв, що йому треба заднє. От Суперб. Напроти нас їде Суперб. Теж на таких самих фарах, тільки універсал. І, по правді кажучи, український БУ ринок автомобілів, він більше любить універсали. Як не як, універсали все-таки більш практичніші в Україні, і на універсалі можна знайти таку саму зв'язку. Якщо по салону, то в нас є збільшена мультимедіа і де старт-стоп, вот старт-стоп. І та збільшена мультимедіа, вона є приєднаною до машини, тобто тобі не вдасться поміняти її просто на якийсь Android. Ти завжди будеш при ній. Або будеш міняти її на оригінальну, тому що якщо ми зайдемо в car і ми подивимося там в setup, то машина все знає. <clears throat> Тобто мультимедіа все знає про машину, який тиск в колесах, при якій швидкості давати якісь повідомлення. І так само в нашому якраз варіанті є вибір режимів. Він нам дає зрозуміти, що в нас є еко, в нас є комфорт, в нас є дорога пряма, в нас є дорога з поворотом, то є спорт, і є ще індивідуальний. Давай, що в нас є в індивідуальному? Я так розумію, це треба нажати. DCC, Steering, Drive, отим от пальцем все показувати.
Отримав пальцем.
Тобто можеш тут сам налаштовувати в нормальному режимі інформацію, що нам дає. Ну, все в нормальному режимі, дуже цікава функція. І в тому моменті я розумію, що, блін, корейці роблять речі. Тому що в корейцях під час того, коли ти міняєш режим, там відбувається щось, там щось змінюється і тут, і якось приборна панель змінюється. А в нас же що, я хочу вибрати спорт, все, давай, я вибрав спорт, помінялося щось? Рівним рахунком нічого. От взагалі, просто в нас тепер там висить спорт, і він, напевно, передачу буде довше тримати. Перейшли в комфорт, нічого не змінилося. В тому шкода трохи відстає, по шумоізоляції вона гучніша. Вона гучніша трошки, ніж моя BMW, тому що я вже щось сьогодні привик, але тут реально на вуха йде такий тиск. Ну, але я би не сказав, що щось дуже є критично.
Ну, ти маєш розуміти, що зимові шини, плюс до того всього зараз снігу до хіра.
Та, і я розумію, що, наприклад, я чую зараз, от ми з'їхали, я чую, як колеса їдуть, по якому типу покриття. От зараз ми переїхали на асфальт, набагато тихіше. Ми виїжджаємо трошки на лід, все, ти зразу чуєш, що щось під тобою помінялося. Traction Control Activated, Traction Control Deactivated. І що нам дасть той Traction Control? А ну давай попробуємо. Диви, боком вона йде. Наприклад, навколо стовпа, ну якщо чесним бути, то та повний привід дає тобі щось трошки цікавішого. Теоретично боком піти вона може. І теоретично навіть вона тримає якусь траєкторію. Щоб коробку перевести в спорт, тобі треба спорт тільки тут на машині. І вона зразу коробку перекидує в спорт. А щоб перекинути коробку в механічний режим, якщо ти є в комфорті, то тобі треба загнати селектор в спорт. Я теж нічого не зрозумів, але рахуй, що я тобі пояснив. Хай буде так. Ну, по тому, що в нас нема, то в нас нема амбієнтної підсвітки, яка би могла бути в нашому випадку. Нема в кліматі Air Care, який додуває теплим повітрям, якщо те тепле повітря ще є в системі. В нас салон не шкіряний. Та, салон є не шкіряний, що є деколи плюсом, деколи мінусом. І тут вже треба дивитися від того, що ти хочеш. Ну, я ж знаю людей, які дуже люблять тряпку. І вони будуть вибирати завжди тряпку. Тут намальована піктограма телефону. Тобто ми зараз можемо просто отак покласти телефон, і він що? Воно не заряджає. В нашій магнітолі є вже і Bluetooth, чи є Apple CarPlay, є Apple CarPlay, тому що я тобі на підсйомах зараз ставлю, і там був Apple CarPlay. І, в принципі, було би ще оця безпровідна зарядка робочою, ціни би йому не було, не треба було би оцього провода. Стаканники є, дивись. По факту їх три, мов три виїмки. Але то найобка для уйобка. Пояснюю, що дві маленьких кави сюди встане. Дві великих кави сюди вже не поміститься. Одна велика кава от сюди може стане. І того ти зі своїм пасажиром сидиш і думаєш, ми будемо заїжджати або в два рази частіше на заправку, для того, щоб купити нам двом по дві маленьких кави і випити їх, або стоять як лохи і на заправці п'ють. Тому що шкода.
Simply Clever.
А ще цікава функція, яка є в нас, це є оцей торбинка для сміття. От бачиш, вона в дверці, вона має свою виїмку, і, як ми бачимо, вона користується популярністю водія. Тобто він має там якісь от свої стіки, він їх сюди викидує, що досить зручно, тому що потім ти приїхав на самомийку, просто витягнув той пакетик, поставив інший. Питання, які пакетики туди підійдуть, теж велике питання. Бо якщо ти купиш еко-пакетик в сільпо і він сюди не підійде, обідно.
Трошки обідно виходить. А так, то повністю всі функції Шкоди, які ми знаємо. Парасолька в дверці є, шкребок біля заливної горловини в лючку є, мішечок для ригачок є навіть для водія. Ну, тому що це Шкода, вона може укачувати. І я тобі скажу, зараз ми от проїхали буквально 15 хвилин, я все-таки розумію її. У мене нема такого, що, блін, щось вона колію ловить, щось вона якась не така. Тут є передні стойки, які регулюються. Тобто на режимі спорт вона реально буде трошки менше валитися в поворотах. Вона буде трошки твердіша, вона буде нормально вкручуватися в них. І за рахунок повного приводу вона буде вкручуватися в них ще краще. Можна поставити, до речі, музику Кантона, але, чесно кажучи, в тому нема сенсу, тому що та музика, що зараз і Кантон, будуть грати одинаково. На 30-40% навантаженні вони будуть видавати плюс-мінус адекватний звук. Після того до гори йдуть тільки високі. Ота, як ми зараз слухали, ми зараз навіть можемо ще раз включити, якщо там не буде реклами. Все, нема низьких. Вони, по ідеї, вони би мали тут бути. Але вони губляться десь на 30%. І ти такий, ну, кантон, а сенс ставити кантон. І всі приколи вагу, типа, є світелко в мене, є світелко в тебе, тут у нас окулярниця, в якій лежать якісь райбени мають бути. Ну, от, типу, от такого мейнстріму, знаєш. Потім звідси в нас світло можна включати, виключати, і ти вже нормально себе почуваєш. І при тому оця от платформа дає нам зрозуміти, що в нас є і автосвітло, і датчик дощу, і ми вже взагалі нормальні пацани, які стоять от на мойці. Для неї тут дуже мало місця, щоб бути чесним. Але так, Суперб робить речі. І 2 літра дизель, треба отак в тих окулярах тільки отак здавати назад. Отак. І 2 літра дизель тут досить нормально себе почуває. Я єдине, що можу сказати проти, це то, що якась непонятна херня відбувається з селектором вибору передач, тому що режим спорт на ньому я ніяк не можу включити. А середній розхід, я вам скажу по секрету, на ньому 7 літрів. По трасі чи по місту буде 8, зараз в таку холодну погоду може 7,5. Але ви маєте, може 8,5, може 7,5, але ви маєте великий запас потужності на обгонах, ви маєте старт з місця і ви маєте надійність, тому що в нас 237 тисяч пробігу, і, якщо чесно, він буде їздити.
Може 8,5.
В моєму Пасаті був пробіг 370 тисяч, і він їздив. І повний привід працював, і Халдекс працював, і той 2 літри дизель заводився і штампував. Тому що то, блядь, якість.
В таких окулярах, щоб не збрехати, я єдине, куди можу поїхати, то або на Буковель, або на Буковицю. От і в мене є машина підходяща для того, в неї в задньому ряді відкидається лючок для лиж, я закидую дві пари лиж, беру з собою когось, і ми спокійною душею з розходом в 7 літрів летимо собі на лижі. Та машина це дозволяє, та машина дозволяє запхати 4 пари лиж, 4 людей, всі їхні речі, всі їхні чоботи, костюми, окуляри, шлеми і їхати по трасі 180, тримаючи при тому добре дорогу і маючи розхід в 7 літрів. І це не секрет, що ті машини, вони є зараз нормальні в обслуговуванні, я не скажу, що дешеві, тому що дешево то 100, 200, 300 гривень. А вони є адекватні, запчастина на них завжди в наявності, вони абсолютно адекватно шукаються на українському ринку, окрім лобового з підігрівом. Оце вже така фішка, яку прийдеться пошукати, прийдеться попотіти, щоб знайти лобове з підігрівом, а воно на всякий випадок коштує 25 тисяч гривень. Тому, якщо у вас суперб з підігрівом лобового, знайте, що у вас отут замість нього купюри такі по 500, і це вони разом складають 25 тисяч гривень. Не дай Бог якийсь камінь, краще кидайтеся самі під той камінь. Не треба лобове бити. І адаптивний круїз є, комфорт спереді є, вибір режимів є, ривок з місця є, і дріфтити зимою теж можна. Спорт трошки коробочкою там погралися, деактивували ДСЦ і можна давати боком. А на тому все. Це була Шкода Superb 2016 року на комплектації, яка би, напевно, мені підійшла. Була б вона в універсалі. А так, дякую, що дивилися це відео. Дякую, що подивилися перше відео в цьому році. Я, до речі, вітаю вас у 2024-му. Сподіваюся, в цьому році буде щось трошки масштабніше. Всім дякую, що дивилися. Підтримуйте українське і до зустрічі!